Волосянка, ми зараз будемо повертати Волосянка, Хащування, Ялинкувате і Хащованський перевал. Приїжджаєш в перевал, це вже Закарпатська область, от сюди пішов Опір. І хребет розділяє воду перевал. Одна вода тече в нашому напрямку, друга вода тече в напрямку Закарпаття, в протилежну сторону.
А тут же до Закарпаття не так і далеко, якщо по карті дивитись.
Якщо сюди через верх, так. Церква греко-католицька дев'ятсот першого року. І туди пішла, е, значить, вже Лавочне, інше селище. І річка Опір, а Славка сюди. Тут видно Захар Беркут прямо.
Оце вершина.
А чого воно так називається?
Так. В загальному це назва комплексу, і від комплексу пішов, значить, така, пішла така назва між туристами. Рідна назва Писана Криниця.
Як?
Писана Криниця. Писана Криниця, а другий верх називається Високий верх.
Писана.
Отут з лівої сторони, отут де кущі йдуть, бачите, на самій вершині. Ну там ліс. Е, значить, є керниця, річка Славка. Е, є керниця, яка Олекса Довбуш, Захар Беркут, по-моєму, теж. Чи по горах гуляли, це такі діячі, як Робін Гуд, ну такого варіанту.
Угу.
І мали там, скажімо, зупинялися і пили воду. Ну, на, на, на ночліг. Воно далі в горах. Писали, звали Писана Криниця. В карті її теж можна знайти під такою назвою. Захар Беркут це вже як комплекс. Це вже все Славське.
А скільки у вас тут людей проживає?
Біля чотирьох тисяч, чотири з половиною десь так. Не дуже багато.
Але ми вчора от гуляли, бачили, багато будують. Тобто.
Так, будують багато, незважаючи на те, що комплекс, ну, в цілому туризм вже здавна.
Угу.
Започаткував, започаткував його Архангель, царство небесне, колишній кагебіст. Під прикриттям Динамо спортивного комплексу вони почали будівництво гірськолижного комплексу е, на Погарі і Тростяні. І в центрі базу побудувала Динамо, і на Тростяні ще базу.
Угу.
Вони в загальному побудували одне, на Тростяні одну крісельну дорогу, яка була запущена в сімдесятому році.
Угу.
І п'ять витягів, які були закуч-, за-, запущені десь, по-моєму, в шістдесят восьмому. Почали будівництво в сімдесятому.
Не, впереди солнце.
Так само політехніки ФМІ, ці підйомники, що ви каталися, вони побудовані за Радянського Союзу, Політехнічний інститут в шістдесят восьмому році, по-моєму, запустив цей підйомник.
Угу.
І ФМІ, десь теж в сімдесятих.
Де нас?
Фізико-механічний інститут.
Да? Ну, нормально, все.
З лівої сторони тут теж підйомник є, Терем.
Молодець.
Ще колись за Радянського Союзу Крокус був, називався, потім Терем щось там поставив. Ну, але горка невелика, спуск такий собі, не дуже великий. І це вже тут потихеньку Славсько закінчується.
Еще, я думаю, минут восемь.
П'ять. П'ять-вісім, да.
А скільки в вашому доміку стоїть за ніч, якщо знімати?
двісті гривень з людини середня ціна, але в залежності від періоду, коли бронювати. Там Новий рік дорожче. Літо теж там певні дні є дорожче. В залежності від періоду, від часу.
Ну, на травневі свята, мабуть, це коли приїжджають.
Та, та, та.
Є такі пік пікові.
Так.
Всякі періоди.
Тут форелеве господарство внизу.
Ага.
Зараз. От зараз.
Да, ловлять, ба- бачу.
Так. І тут вже Славсько і Волосянка. Славсько закінчилося, Волосянка.
Що погано, що тут, що в Закарпатті я колись був, нема, ну, обочини нема.
Дорогу тільки зробили вже другий рік, але я думаю, що будуть обочини по-любому.
Теж. М. Дороги вузенькі, і оцім, хто <laughs> намагається кудись іти, стра- страшнувато.
Так. Так. Річка Славка.
О, клас.
А чого Славка?
Славка ще за татаро-монголів, коли проходило і татаро-монгольське е, нашестя, вони проходили сюди через перевал, саме ближче на Австро-Угорщину, і, виходить, забирали в полон місцевих, досить сильні були. Хто вижив, хто не вижив, хто вижив, забрали в полон. І е, з села Волосянка, оце наступне село, була дівчина з чорним довгим волоссям, називали Славка. Її почали вже, як взяли в полон, виводячи з гір, вона почала піднімати бунт і говорити: я не зможу жити без своїх красивих гір.
І татаро-монголом побачив, де, е, значить, хто піднімає бунт, взяв меча і е, відрубав його голову. На це місце, де впала, це пінбол, де впала, значить, голова дівчини е, Славки, е, почалась сильна буря, і е, на цьому місці почалась річка.
М.
В честь її імені на- е, назвали річку Славка, а на честь її волосся красивого чорного назвали селище, звідки вона сама родом була, Волося, е, Волосянка.
От так.
Така от легенда. Але в кожній легенді є доля правди.
Вже ці монголи і сюди доперлись.
Да. А Славськ за князя Святослава і Святополка.
Угу.
Була братська війна між Святославом і Святополком на Сколе Святослав. І, значить, там, де